Ох, який удар. Ох, який удар був. У нас сьогодні взагалі дуже спекотний день. Передають на обід плюс тридцять два. Та, надіюсь, тут буде де покидати. Я не даремно лізу. Та, місце тут таке, бачите, не зовсім сприяє комфортній риболовлі. Є, є риба з повного викиду здалека. Привіт! Я вітаю вас на каналі Favorite Fishing. З вами я, Назар Боженко. Друзі, дивіться, яке озеро позаду мене повністю, повністю е, заросло травою. Буду сьогодні тут рибалити, буду пробувати шукати якісь більш відкриті вікна, пробувати в них закидати і все ж таки діставати звідти рибу. На цьому озері я одного разу вже рибалив, тому я точно знаю, що тут є щука, що тут є окунь е, і що тут є червонопірка. Власне, це тих три риби, за якими я сьогодні зібрався полювати. І в моїх руках, як можете бачити, одразу три вудочки. Я довго не міг вирішити, яку хочу взяти на сьогодні. Тут є нано, є до чотирьох грам лебідь і є такий передсерійничок цікавий до трьох грам. Власне, з нього я і розпочну риболовлю. Флюр я прив'язую нуль сто сорок вісім і нитка в мене нуль два по Японії. Ось з такого монтажа я буду розпочинати. Невеликий твістер на мормишці нуль п'ять грама. Та, місце тут таке, бачите, не зовсім сприяє комфортній риболовлі. Але я не впевнений, що я знайду тут значно зручніші місця. Тому допробувати так. Побачив в сусідньому місці виходу якоїсь риби на поверхню, тому вже лечу туди і буду пробувати там. Брів-брів полем і вийшов на ось таке цікавеньке місце. Досить глибоко, я вам скажу. Ух, як бачите, позаду мене вже озеро достатньо відкрите, без такої шаленої кількості трави. Е, нема підходу, я бачу, очеретом все заросло, але нічого, очерет можна поламати, і я це зроблю, якщо зараз не доведеться. Добре, що я хоча б вийшов з того місця, де було все затягнуте травою, тут хоча б є де покидати. Ух, ну це інше діло. Треба підбирати ключик, я думаю, тут є шанси зловити.
Є. Друзі, от і є. От і є перший же ж закид. Перший закид і приніс мені окунця. Гарний ударчик. І дивіться, як він заковтнув приманку. Так, окунець. Ти нам її віддавай і пливи рости великий. І дивіться, наступна рибка з наступного закиду. І є, а оце червонопірка. А оце вже червонопірка. Мормишка, твістерочок, рівномірка і червонопірка. Є ще одна риба. Здалеченька. І ще одна червонопірка. Саме ще одна червонопірка. Ну ось в новому місці е, і почались в мене нарешті клювання. Але зараз я бачу, що м, досить непоганого розміру риба показується за центром. Там є трава, і вона в тій траві показується. Тобто ця зона, е, в якій я ловлю, як бачите, в мене поки що клювала саме невеличка риба. Я спробую зараз ще пошукати підходи до води, пройтись берегом, але, ймовірно, мені доведеться все ж таки розкладати Black Swan до чотирьох е, і кидати туди подалі. Він все ж таки довший, потужніший, жорсткіший, і ним точно в мене буде виходити е, закинути далі. Оп, покльовка, покльовка, покльовка. Є. Є. Зійшла. Зійшла. Це ж була саме червона пірка. Є. Дивіться, я збільшив приманку, і в мене одразу збільшилась риба. Опа, окунець, окунець. Ось такий окунчик грамів на п'ятдесят. З повного викиду схопив. Як тільки я почав проводку, я збільшив приманку. У мене стояв дюймовий твістер. Зараз я поставив ось таку личинку. Ця личинка якраз таки теж класна. Власне тим, що на неї червонопірка добре відкликається. І часто на неї відкликається велика червонопірка. Але, як бачите, першим все ж таки окунь попався. О, оце класно, щось вдарило знов. Оце знов окунь, але з таким дуже приємним ударом. Такий окунь дуже-дуже бійкий попався. Клас.
За що я дуже полюбляю ультралайт, так це власне за динаміку ловлі, оці клювання риби з кожного закиду, достатньо сильні клювання на вудочку до трьох грам, вони передаються дуже круто. І це дійсно, це дійсно так динамічно і класно. Ну от я замітив, що треба чим подалі кинути. У мене поки що легка вага стоїть нуль п'ять. Я попробую навіть збільшуватись. Тут мілко зовсім, але дивіться просто, дивіться, який кльов. Там дуже багато окуня в одному місці. Всі окуні там просто в одному місці зібрались. Ох, який удар. Ох, який удар був. Ага. Такий удар, бо це щучка. Третій вид риби. Та, така щучка, видно, дуже голодна була. Дивіться, який в неї живіт, яке в неї пузо. А вона ще на мою наживку стрибнула. І то стрибнула так жваво. Такий удар видала потужний. Але реально, просто зверніть увагу на те, яке пузо в цієї щучки. Друзі, це була ще одна щучка. З наступного закидання зразу ще одна щучка сідає. Але вона вже зійшла. Ох ти що. Ох ти що, який бойовий. Окунь. Окунь. Бойовий такий, реально бойовий. Ну для ультралайту, для нано-джигу це дуже непоганий розмір риби. Так, ну що ж, я половив трошки рибки е- на імпульс. Я не знаю, скільки рибок, п'ятнадцять-двадцять я на нього витягнув. І хочу дати тепер можливість іншій вудочці. Це вже я розкладу якраз таки шістсот десятого до чотирьох грам. Коли ось так затихає, то дуже чітко стає видно, де риба ходить. Видно ось, наприклад, ось там в цих місцях гуляє рибка. Так що треба все ж таки, бачите, більш далеко закид. Тобто туди, щоб докинути, це метрів тридцять-сорок. Я навіть ультралайтом до чотирьох, ну навряд чи зможу аж туди докидати. Зараз мій новий монтаж вже виглядає ось таким чином. Це є один грам вольфрамовий е, та приманка один і чотири дюйма, колір ультрафіолет. Е, Це хороший колір Для щучки, для окуня. І насправді червонопірка теж його полюбляє. Активна приманка, віброхвостик для літньої пори, для рівномірної проводки. Теж ця приманочка е, підходить для ловлі всіх цих риб. Ох, покльовка. Є, є риба з повного викиду здалека. З трави здалека. А хто це? Це знов окунь. Та, та, друзі, це знов саме окунь. Ох, окушандрик. Отакий окушандрик. Дивіться, як заковтнув також. Голодний видно. Пливи, рости великий. Давай. У нас сьогодні взагалі дуже спекотний день. Передають на обід плюс тридцять два. І мене тому взагалі дивує, що зараз окунь такий активний, що він раз за разом ловиться. Взагалі, я думаю, що в таку спеку буде найактивнішою саме червонопірка. Ну що ж, перше місце, воно мені дало трохи риби, риба невелика, тому я пройдусь і подивлюсь, чи є ще якісь підходи до води, і спробую ще в інших місцях половити. Добрався в сам край озера. Ну, бачу, тут зверху теж бачу, рибка гуляє. Так що спускаємося і будемо там ловити. Ну що ж, я заліз скільки міг, далі вже вода. По воді я лізти не буду. Спробуємо звідси покидати. Дивіться, зразу. Ох, зразу є. Незважаючи на те, що так незручно ловити, але риба є зразу. Все ж таки першого я не перетягнув, перший втік. Нічого, думаю, тут є ще. От і наступний. Одразу. Та, тут, бачите, таке місце, тут риби багато буде. Опа, окунець. І ще одненький. Ну, для цього місця точно добре, що я розібрав шістсот десятий. Тут треба далекий закид. І от він мене рятує якраз. Є. Є риба. Риба тут є, але ловити максимально незручно, тому <laughs> треба йти далі.
О, так, надіюсь, тут буде де покидати. Я не даремно лізу. І то зійшов. Ух, перша покльовка. І то зійшов він тут. Ще покажу вам монтажі, які я сьогодні використовував. Це є звичайний шарнірний монтаж. Найважчий це був один грам, також це був нуль цілих сім грама і це було нуль цілих п'ять грама, саме шарнірчики. А також я використовував мормишки, тобто наглухо спаяні монтажі вагами нуль цілих п'ять грама. Оснащав гачками Decoy ес тридцять два та Decoy червоні ес джі три. Ось, що стосується приманок, то ось віброхвостик непогано працював, така личинка непогано працювала. Також на салатову рибку, на салатову пасивочку, е, також прокльовував окунець, був зріз щучки. Ну, в підсумку не можу сказати, що якась приманка там конкретно виділялась. Насправді е, рибка активна і вона просто от прокльовувала на ті приманки, на всі ті приманки, які я їй пропонував. О, ну це просто капець, мені треба хвилин десять-п'ятнадцять посидіти. Трошки в тіньку, бо на тій спеці я вже не ввожу. У мене тут є такий літіплий напій. Треба трошки віддихнути. Спека просто нереальна. Все-таки я повертаюся в те місце, де спочатку в мене так непогано прокльовувало. Я пройшовся берегом, все заросло. Нема толком де навіть ловити. Опа. Ну а тут, бачите, риба стоїть. Перший закид. І тут знов є риба.
Ну ось це місце гарно давало рибу на першому проході. Подивимося, що тут буде зараз. Ну я думаю, що має бути точно. Тут було все. Якраз з цього місця і червонопірка, і окунь, і щучка. І от зразу була риба. Ох, який удар хороший. Який хороший удар. Ну видно, що такий, знаєте, окунь і нормальний окунь, який має силу вдарити. А от і є. Ох, ох. А ну що там? Та, окунь, а от окунь. Окунь. От він окунь. Ну, нормальний, нормальний такий. Грам сто. Такий більше долоні окунь. На салатову приманку. Ну і такого красення відпускаємо. А оце зріз. <laughs> Оце зріз. Легенький такий, чіткий тиньк. І все. І щучка з'їла мою приманку. Ось така одна невелика коробочка в мене з собою. Тут багато мікрухи я понакидував. І от думаю, що зараз поставити якраз таки на заміну. Попробуємо, попробуємо карамельний колір. Тут ось такий цей кущик трави, і якраз таки в районі нього дуже багато покльовок. Не знаю, чи це саме він так приманює рибу, чи якісь інші моменти. Але тут поки що реально найкраще місце. Постійно, постійно багато покльовок звідти йде. Обов'язково я кладу приманку до дна, якщо говорити про ловлю окуня. Окунь сьогодні саме по дну реагує. Червонопірок я зловив саме в товщі. Але ось окуню значно краще зайшла проводка по дну. Я піймав кілька штук в товщі. В товщі в мене були, от коли я ловив на грам на Fusion Nano рівноміркою. Але от більшість окуня, вона все ж таки прив'язана до дна і реагує вже на класичну джигову проводку по дну.
В моїх руках сьогодні було два комплекти. Перший – це передсерійний Impulse, майбутня новинка компанії Favorite. Він був в тесті до трьох грамчиків, я ним трошки порибалив, але потім вирішив розкласти саме Black Swan до чотирьох грам. Він довший і ним було комфортніше закидати мою приманку на більш далеку дистанцію. Але ось катушка в мене стояла одна на обох комплектах. І це є Vanquish в розмірі C дві тисячі п'ятсот S двадцять третього модельного року випуску. Ця катушка йде легшою на п'ятнадцять грам від мого попереднього Vanquish, який був в розмірі дві з половиною тисячі S. І насправді я не очікував, що буде настільки відчутна різниця, але саме от в такій тонкості, чутливості відбивання дна я реально помітив різницю, і з легкою катушкою це все відчувається ще краще. Для такої нано-мікроловлі на катушці в мене стоїть нитка нуль два розміру по японській класифікації, апгрейд чотирьохжильний, та в якості повідця я використовував флюрик нуль чотирнадцятого діаметра. Ну все, я зібрав свої снасті і риболовлю на сьогодні завершу. Насправді, як на таку неймовірну спеку, плюс тридцять два, як я вже говорив, сьогодні навіть був непоганий кльов. Тобто я порибалив всього годинки три, я більше просто вже не витримую під цим палючим сонцем. Але ну, в тих місцях, де клювало, там клювало практично з кожного закидання. Рідко коли там, можливо, було там три-чотири закида без покльовок, але після того зграйка поверталась і клювання знову слідували одне за іншим. Мабуть, рибок п'ятдесят все ж таки на березі побувало. Так, були і зовсім невеликі, були і більш приємні. З ультралайтом, скажімо так, я отримував задоволення абсолютно від кожної покльовки. Друзі, ну а ви підтримуйте цей відеоролик вашими вподобайками, підписуйтесь на канал Favorite Fishing і зустрінемося з вами в нових випусках. Па-па!